Цінний пакунок для музею. Южненська родина принесла сухпайок з Бахмута, який нещодавно придбала у волонтерів на аукціоні. За добовий провіант ЗСУ Євген Осадчий заплатив 6 тисяч гривень. Армійському пакунку, як стверджує волонтер, місце серед інших воєнних експонатів музею.
Він розігрувався на аукціоні. Ну, всі гроші, звісно, підуть на допомогу там нашим хлопцям. Сказати, що я його придбав, я б не знав, що це придбав, скажімо так, це, ну, як свого роду донат був. Тобто, я не знаю, можливо, якщо б моя ставка була, назвімо так, не самою більшою, то, звісно, ці гроші ну, все рівно пішли б на рахунок волонтерів. Це символічний, скажімо, сухпайок, це не те, щоб його взяти і з'їсти. Тому було прийнято рішення його, ну, до музею передати.
Сухпай привезли в штаб волонтерів наші військові з найгарячішої точки в Україні. Волонтери вирішили його виставити на аукціон, щоб виручені кошти спрямувати на допомогу захисникам.
Передали сухпай. Ми з ними зразу вирішили, що ми його розіграємо. Власне, у нас є якраз запит на зимову резину на одну з машин евакуаційних, яка там. Резина там зовсім гола, скажімо, да? І вкрай необхідна. Також немає запаски, там проблеми з цим теж є. Ми вже замовили, воно їде, скажімо, треба тільки кошти проплатити для того, щоб цей вантаж, ну, він вже доїхав, його вже забрали навіть, треба його проплатити. Люди долучилися до цього, і ми зорганізували, щоб швидше кошти зібрати, аукціон. Один з мешканців Южного виграв і, скажімо так, дав найбільшу ставку, це 6 тисяч гривень.
Музеї такому історичному експонату радіють. Раніше їм вже передавали сухпайок з аукціону, але він був рашистським. Окупантський пакунок, як інші російські речі, валяються на підлозі. Зі слів директорки музею, для провіанту ЗСУ у виставковій залі буде гідне місце.
Цей сухпайок викупив син учасника антитерористичної операції Валерія Осадчого. У нас в музеї знаходиться прапор Валерія Осадчого, з яким він воював в ті часи. Це прапор міста Южного, і він розписаний автографами його побратимів. Дуже приємно було познайомитися із його сином, із таким патріотичним молодим чоловіком, який не пожалкував гроші, викупив цей сухпайок, і ці гроші підуть на Збройні Сили України.
Бахмутський сухпайок буде розміщений в експозиції «Місцева історія Великої війни».
Наше тіло про себе нагадує. І ми молодці, якщо ми це відчуваємо і допомагаємо нашому тілу.
Дослідження самовідчуття в інтерактивному форматі. В школі імені Чорновола відбувся незвичайний урок. 22 грудня школярі вчилися прислухатися до власних відчуттів. Заняття учням 5 класу провела Олеся Чайківська. Вчителька проходить зараз курс соціально-емоційного та етичного навчання.
Це міжнародна програма. 20 років вона розроблялася провідними фахівцями. Там, дійсно, більшість фахівців це були психологи. В основу покладено розвиток м'яких навичок, уміння людини, в першу чергу, розуміти себе, уміти допомогти собі, володіння різними практиками, коли людина дійсно вміє зчитувати свої емоції, вміє повертати себе в зону все гаразд, тому що щодня ми зустрічаємося з різними викликами, і дорослі, і діти, і ми виходимо або в зону збудженості, або в зону пригнічення, і це впливає і на нашу роботу, і на наше навчання, на наш фізичний рівень. І за допомогою різних практик дитина в першу чергу вчиться зчитувати себе, відчувати, що вона зараз переживає, так, на рівні почуттів, на рівні думок, на рівні емоцій, на рівні фізичного свого тіла, так, свої відчуття, і вчиться допомагати сама собі. Тобто, якщо вона зможе допомогти сама собі, вона зможе зрозуміти свого ближнього, допомогти йому.
Учні взяли в уроці активну участь. Вони відповідали на запитання, виконували завдання та ділилися судженнями. Школярі уважно слухали звуки навколо та розповідали про власні відчуття в цей момент. Крім цього, ділилися, як відчувають себе під час хвилювання та допомагають собі.
Коли я переживаю, то в мене руки холодні, я потію. Та щоб заспокоїтися, я п'ю води, дивлюся в вікно.
Відчуття, що я заринула в цей урок, і він мені дуже сподобався. Я раніше не дуже любила підслухатися до чого, а зараз я буду це робити.
ЦСН. Цей урок допомагає зрозуміти, що ти відчуваєш, які в тебе емоції, і добре стає на душі.
Це був перший урок із самовідчуття для учнів 5 класу. Попереду в них на цю тему ще 3 практичних заняття. Більше про курс соціально-емоційного та етичного навчання дивіться у програмі «Промова».
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
З ліхтарями та при свічках на цих кадрах звичайна так звана планерка на южненському телебаченні. Звичайна за умов війни. Підприємство пристосовується до роботи з відключенням електроенергії. Монтажні плани пишемо від руки, озвучка на камерні мікрофони. У такому ритмі ЮТВ зустрічає 26-ту річницю свого заснування.
У нас є певні зобов'язання перед громадою, які прописані в наших документах, які затверджує Южненська міська рада. І ці обсяги там чітко прописані, скільки ми маємо виробити там об'єктивів, там програми про тиждень, прямих трансляцій або просто засідань сесії. І за увесь цей час всі зобов'язання, які ми брали на себе як телебачення, яке було засновано Южненською міською радою, ми виконували у повному обсязі, навіть більше. І ми б і робили би ще більше, якби не було от таких умов екстремальних з електрикою і з доступом до живлення і інтернету.
Виробничий процес на телебаченні без електрики неможливий, тож для монтажу ми шукали будь-які приміщення з живленням. Зрештою, маємо кілька годин зі світлом в кабінеті управління культури. Тут також є доступ до інтернету, тож публікуємо всі матеріали в соціальних мережах.
Раніше ми публікували матеріали в соцмережах із інтервалом в годину-півтори. Зараз же в Ютубі розміщуємо одразу, як тільки змонтували. У Фейсбук та Інстаграм публікації з'являються дещо пізніше. Хочу відзначити, що, незважаючи на перебої з електропостачанням, кількість підписників та переглядів у нас збільшується.
З початку війни Южненське телебачення створює нові проекти. Прийняття нового закону про медіа передбачає перспективи для студії.
Будь-яка влада, яка і будь-які люди у владі, які приходять до влади, вони прагнуть до того, аби контролювати засоби масової інформації. І влада прагне там ставити певні умови для журналістів. І цей закон, він був створений на підставі там багатьох різних конвенцій і демократичних засад, які застосовуються в журналістиці за межами нашої країни. Він передбачає, що у журналістів має бути більше доступу до інформації, більше свободи слова і менше можливості владі, і не тільки владі, впливати на роботу журналістів.
За час воєнного стану отримав нове наповнення сайт Южненського телебачення. Тут у структурованому вигляді медійні програми ЮТВ, актуальні повідомлення, історичні матеріали про Южненську громаду.